Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні готуємо дуже смачну та соковиту печену рибку в духовці. Вона надзвичайно красива, одразу хочеться подати її до святкового столу. Отож, розпочинаємо. Спочатку нам потрібно підготувати скумбрію. Відрізаємо голову та плавнички, хвіст, розрізаємо по хребту обережно з двох сторін. Забираємо хребет та всі внутрішні. Чорну плівочку теж забираємо. Промиваємо рибку, забираємо всю вологу паперовим рушничком і видаляємо кісточки пінцетом або рукою. Трішки підсолюємо та перчимо і перевертаємо на другу сторону. Ножем або гострими ножницями робимо надрізи з обох сторін до серединки. Порізану скумбрію виложуємо на деко, застелене пергаментом.
Кожну надрізану частинку повертаємо боком. Відставляємо поки що в сторону і робимо маринад. Для маринаду нам необхідний соєвий соус, рослинна олія, сік лимона, копчена паприка та мелений імбир. Перемішуємо все. Беремо силіконову щіточку і змащуємо нашу рибку. Ставимо в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на двадцять хвилин. Ось і все, друзі, наша скумбрія готова. Вона виходить дуже смачна та соковита, а ще й дуже красива. Дякую вам всім за перегляд. Якщо вам сподобалось моє відео, поставте, будь ласка, вподобайки, коментуйте, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей!